Розкіш виглядає по-різному. А у світі Range Rover розкіш може виглядати ось так. чотириста шістдесятий на максималках. Тільки по коврам зрозуміло, що тут все дуже преміальне. І дивіться, яка скарга у нас по машині. Закриваємо автомобіль і скриплять ручки. Слухаємо. Щось відкрите. Капот. Закриваємо капот. Зараз продемонструє, з чим звернувся до нас власник Range Rover вартістю триста тридцять тисяч євро. Погнали! О, звук почув. При закритті. Ой-ой-ой, як йому важко. Бачите? Все, це крайній раз, все, достатньо. Зараз ми будемо це питання вирішувати.